Колись дружба була простою. Ти сидів за одною партою, або ходив на гурток, або разом ганяли м'яча у дворі. І ось уже найкращий друг. Ти міг дзвонити в будь-який час, приходити без попередження, сперечатись до хрипоти. І через десять хвилин знову сміятись. Дружба не вимагала зусиль. Вона просто була. Природна, як повітря. А потім прийшло доросле життя. Переїзди, робота, родина, тривоги, відповідальність. І дружба змінилась. Вона стала рідкісною, тихішою, не такою близькою, деколи зовсім зникала. Цей випуск про те, чому дружба після тридцяти інша. Чому ми не втрачаємо друзів, а просто змінюємось разом з ними. І як знайти нове тепло в цих змінених стосунках. У двадцять ти міг бачити друга щодня, обговорювати кожну дрібницю, ділитись музикою, жартами, планами. Але після тридцяти щоденна дружба стає рідкісною, бо життя бере своє. В когось народжується дитина, хтось купує квартиру, хтось їде за кордон. Раніше ви писали щогодини, тепер раз на місяць. І це не трагедія, це життя. Справжня дружба не міряється частотою повідомлень. Вона міряється тим, чи зможете ви знову поговорити так, ніби вчора бачилися, навіть якщо минув рік. Після тридцяти ми змінюємось. Інтереси, цінності, темп життя. Іноді те, що вас єднало, зникає. Спільні жарти вже не смішні. Хтось іде в глибину, хтось у кар'єру, хтось просто зникає в сімейній рутині. І це нормально. Не всі стосунки мають витримати все життя. Деякі були потрібні в певний період і відпускаються з вдячністю. А деякі проходять крізь ці зміни і стають ще міцнішими.
Бо коли ти бачиш, як друг росте, ламається, знову піднімається, і ти поруч, навіть мовчки, це вже не просто дружба. Це зв'язок, який з часом стає лише міцнішим. Дружба після тридцяти має ще одну особливість. Ми заводимо нових друзів не так, як у молодості. Тепер нас не так цікавить, хто слухає яку музику, чи має схожі меми. Нас цікавлять ті, з ким легко ділитися важливим. Хто не вимагає пояснень, хто не засудить, хто не зрадить. Ми шукаємо глибших людей. Іноді це колега, з яким ти випадково поділився болем, і він тебе зрозумів, або сусід, з яким ви разом прибрали дитячий майданчик біля будинку, і раптом заговорили по-справжньому. Дружба більше не будується на зовнішньому, вона йде зсередини. Є й інше. Тисячі дорослих людей мовчки носять у собі біль втраченої дружби, без конфліктів, без слів. Просто один перестав писати, інший не відгукнувся, і так пройшов рік, два, п'ять. Ці втрати не менш болючі за кохання, бо друг – це теж твоя історія. І коли він зникає, зникає частина тебе, той період, ті жарти, ті дні. Але життя не статичне. Іноді потрібно прийняти – це вже минуле, і вдячно відпустити. Історія, яка вчить не мовчати. Вони дружили змалечку. Здавалося, брат за брата. Та в якийсь момент сталося непорозуміння та сварка. Сварка без пітьми, але зі сльозами гордості. Один з них, Роман, швидко усвідомив, що він був неправий. Він одразу сказав про це, кілька разів попросив пробачення, але інший, Андрій, не відповів взаємністю. Він не зміг тоді зрозуміти проблему або не встиг, і почалось мовчання.
Пройшов майже рік. Романа не мучила совість, він зробив все можливе, а Андрій у своєму мовчанні зрозумів, кого втратив. Одного ранку прийшло повідомлення. «Романе, вибач, не знаю, чи ти будеш радий мене чути, але з днем народження. Я пам'ятаю кожен день нашої дружби і кожну нашу розмову. Мені дуже шкода». Після цього вони не почали одразу говорити кожного дня, але одного вечора зустрілися на чашку кави. Почався діалог, щирий та відвертий. Андрій вибачився справді, Роман відповів так само. Потім вони просто посиділи мовчки, обмінялися історіями про сотні життів, прожитих за цей час. Вони зрозуміли, це була зустріч двох старих друзів, які зросли після сварки, і тепер ці світи навчилися співіснувати, можливо, не так інтенсивно, але чесно і з повагою. Бо більший дар – повернути чесність у стосунках між друзями. Ніколи не пізно зробити перший крок, якщо ти сумуєш за кимось із колишніх друзів. Навіть після років мовчання одне просте повідомлення може повернути тепло, якого так не вистачало. І, можливо, саме це рішення – написати, подзвонити, сказати «пробач» – змінить щось у тобі, наповнить життя щастям, спокоєм і відчуттям, що справжній зв'язок не зникає безслідно. Після тридцяти справжня дружба не потребує частих зустрічей. Але вона потребує чесності, вона потребує здатності слухати, підтримувати, не забувати в найважчі моменти. Іноді достатньо одного дзвінка «Привіт, друже, як ти?», щоб зберегти все, що було. І зробити це без зневаги, без докорів, без вимог. Бо справжня дружба – це не коли тебе тягнуть за руку, це коли тебе чекають та раді чути в потрібний момент. Є періоди, коли навколо немає друзів, усі зайняті, усі далеко, а хтось просто зник. І ти сидиш на кухні з чашкою чаю, дивишся у вікно і думаєш, а чи є у мене ще друзі?
І саме в такі моменти починаєш розуміти – дружба як віра. Її не видно щодня, але вона в тобі. Вона жива в тих повідомленнях, які так і не надіслав, у фото, що не видалив, у думках про людину, які з'являються несподівано. Ми не самотні, навіть якщо зараз самі, бо в нашій пам'яті живуть ті, хто залишив у нас слід. І цей слід не стирається роками. Буває, що люди, які колись кудись пропали, повертаються через роки, іноді випадково, іноді тому, що самі скучили. І ти розумієш, все, що було справжнє, не зникає, воно просто спить, чекає, терпить. І тоді ці розмови стають особливими. Ти вже не той, і він також змінився, але щось у вас залишилось. І в цьому є надія, спільні важливі моменти, те, що дає продовження та розвиток. У дружбі після тридцяти більше простоти, менше змагань, менше порівнянь, більше чесності. Ми вже не вимагаємо бути ідеальними, ми приймаємо друзів із їхніми шрамами, слабкостями, дивними звичками. Бо самі такі ж. Ми вже розуміємо, що не завжди треба давати пораду, іноді треба просто підтримати, слухати, сказати «я розумію». І цього достатньо. Іноді справжній друг – це не той, хто завжди поруч, а той, хто не дозволив тобі впасти остаточно, хто просто згадав про тебе в потрібний момент, написав, зателефонував, зустрівся на каву. Насамкінець. Дружба після тридцяти – вона інша. Вона не голосна, не щоденна, не обов'язкова, але в ній є інше. Глибина, справжність, підтримка без осудження. Здатність бути поруч не тому, що треба, а тому, що хочеш.
Ми ростемо, ми змінюємось, ми не завжди можемо бути з тими, з ким були, але ми можемо залишатись людьми, які пам'ятають, які бережуть, які цінують. І якщо у вас є хоча б одна людина, якій можна написати «Привіт, як ти, друже?», і почути у відповідь «Радий тебе чути», ви не самі. Дякую, що були тут. Якщо тобі щось відгукнулося, поділися своїм досвідом. Чи залишились у тебе друзі з юності? Як змінилася твоя дружба сьогодні? Пишіть у коментарях. Поділимось теплом, яке живе між нами.